Не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм єреям, Тобою береженому народові нашому управлінні всі.
Війна змінила життя всіх українців і самої країни, змінила наші пріоритети, змінила наші цінності. Але не змінила головного – віру у нашу перемогу. За статистикою зараз 95% українців вірять, щиро вірять у перемогу. Але війна може бути і не на фронті, війна може бути всередині у людей. І куди частіше звертаються люди, коли найскрутніший час, звісно, до Бога. До божественних захисників, хоча віра може бути зовсім різна. І дуже часто зараз наші жінки набагато частіше вдягають хустку і йдуть до церкви. І зараз ми заходимо до церкви у Дубліні і поговоримо про віру з отцем Василем.
Славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духу.
З початком війни в Україні змінилося життя дуже багатьох прихожан. Ірландія надала прихисток багатьом українцям. І зараз ми в українській церкві з отцем Василем, який щиросердечно вітає всіх, хто приходить сюди і допомагає кожному. Як змінився розклад церкви, коли з'явилися нові прихожани?
З початком повномасштабного вторгнення в Україну я замітив, наскільки збільшилася кількість вірян, які відвідували богослужіння. Я коли наші брати і сестри почали приїжджати з України, я побачив той біль в їхніх очах. Що моє завдання як їхнього духовного батька подавати їм не тільки якусь пасторську опіку, духовну опіку, але різними способами підтримати їх, створити таке середовище, в якому вони відчувалися вдома. Я відчуваю їхню біль, вчуся від них і стараюся, як можу, підтримати їх, зрозуміти, вислухати. Дуже важливо нам, священникам, в цей час, коли людина переживає такі емоції, такий біль, бути дуже уважним і вміти слухати. Ось я стараюся слухати, мене навчають, як слухати, прислухатися.
Але ви не тільки слухаєте, я знаю, ви дуже мудро говорите і даєте мудрі поради. І сьогодні вперше у цій церкві була заслужена артистка України Оксана Муха, і ви говорили про її спів. Це вперше таке? От ви товаришуєте з асоціаціями, з благодійними організаціями. Це вперше такий захід у церкві?
Ні, це не вперше такий захід, тому що поза нашим літургійним життям, яке є основою нашої громади, нашої спільноти, ми також проводимо дуже багато таких різних Закладів соціальних.
Угу. Угу.
Після кожної святої літургії ми маємо каву і чай. Ми завжди запрошуємо когось поспівати, вшанувати пам'ять Шевченка, разом послухати його балади, посумувати, не тільки разом молитися, але разом і плакати, разом сміятися, разом відчувати одне одного, спілкуватися одне з одним.
Угу.
Я думаю, що це надзвичайно важливо, якраз не закриватися в собі, коли тобі важко, а говорити.
Саме про це я хотіла запитати. Скажіть, будь ласка, а чи тільки Боже Слово допомагає, чи людям потрібна якась, може, психологічна підтримка? Тому що ми говоримо про біль, про розпач, про депресію людей, які приходять до української церкви.
Я думаю, не тільки Боже Слово допомагає, а взагалі добре слово допомагає. От якщо звертатися до людей з добрим словом, і воно завжди приносить дуже багато плоду, не тільки в духовному житті, але й в емоційному житті, в психологічному житті.
Угу.
Так що дуже важливо говорити добрі слова одне одного. Дуже тому, що в нас війна, в нас тільки війна створила болі, але тільки разом в єдності сила народу.
Спасибі, спасибі велике. З вірою у серці приходять сюди наші українці. Спасибі, що даєте їм прихисток. І, звісно, спасибі цій прекрасній країні, яка прихистила українців.
Дякую, дякую. Хай Бог благословить Україну.
Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit.
Останній рік в Україні дав людям відчуття якоїсь богопокинутості. Звісно, коли людина відчуває, що вона живе в Україні як в пеклі, що ця війна дала дуже багато муки людям, то незрозуміло, до кого звертатися. Боже, чи чуєш ти молитву з укриттів? Я так хотів достукатись до тебе, Боже. Боже, ти зараз чуєш нас чи ворогів? Мовчиш. Я зрозумів. Ці слова з української пісні нашого українського співака, який у темні часи, як він написав цю пісню. Слухати її неможливо без сліз. Послухайте її, знайдіть Аркадія, знайдіть його пісню в інтернеті і послухайте пісню «Боже». Хто її не чув, будь ласка, відкрийте її для себе. І цього непростого українського співака зараз чекають в дуже багатьох різних містах України, тому що у нього місія волонтера. Він збирає кошти для Збройних сил України. І, звісно, зараз українські митці всі об'єдналися. Вони намагаються своїм співом, благодійними концертами, якимось фільмами, документальними фільмами розповісти про те, що відбувається в Україні, про страшну війну і підняти бойовий дух нас, українців.
Давайте ми Оксані заспіваємо многая літа. Многая літа.
Сядьте, я ще скажу два слова. Я сьогодні готувався, бо я не думаю, що ви думаєте, що я ваші пісні не слухаю, а я є великим вашим фанатом. Дякую, що ви є в нас. Я знаю, що у вас концерт, але я настільки радий, що ви до нас завітали. Бо ви є частина нашої родини, і я дійсно вітаю сьогодні як нашу Оксану Муху. Ми вас дуже любимо, я вас дуже люблю, завжди слухаю. Так що нехай живе українська пісня, а ви в нас є дуже-дуже великий молодець. Так що щиро дякую за всю вашу роботу, а ви робите неоціненну роботу для нашої української мови, пісні і народу. Так що щиро вам дякую.
Я дуже дякую вам, надзвичайно зворушилась. Мені дуже приємно, що сьогодні, будучи в Ірландії, я попала на українську службу Божу. Чула себе як вдома. Дивлюся, який прекрасний храм, дивлюся, яка гарна громада, який гарний отець, як все до серця, як все так, як має бути, як все правильно.
Сьогодні до України прикута увага всього світу. І сьогодні кіномитці, співаки, актори всі намагаються розповісти про Україну і про той жах, про ту війну, яка відбувається зараз в Україні. І сьогодні я розмовляю з пані Оксаною Мухою, яка приїхала в Ірландію з благодійним концертом. Яка програма? Вітаю вас, пані Оксаночко.
Вітаю вас, друзі. Програма «Українська пісня нескореного серця», тобто той діамант української пісні ви почуєте, власне, в цю п'ятницю на зустрічі з українцями. Це є «Я піду в далекі гори» Івасюка, «Два кольори», це є народна пісня, це пісні, які виконувала колись Квітка Цісик, це пісні, які написані для мене, але на слова чудових поетів Василя Симоненка, Лесі Українки. Тому приходьте, це буде така гарна віддушина для нашого українського серця.
Сьогодні я бачила, як приймали вас в церкві, я бачила, як люди плакали. Ви заспівали декілька рядків цієї пісні «Рідна мати моя» і все. І люди просто відчули цей дух єднання. Ми щиро вдячні вам за те, що ви допомагаєте українцям відчути себе на своїй землі. А що для вас віра? Що для вас? Чи виступали ви в церкві? Як для вас виступ сьогоднішній?
І службу.
Це природньо заспівати в церкві те, що дає людям любов, те, що дає людям підтримку, це є правильно. Зазвичай в церкві ми робимо коляду, але і я бачу, що пісня ця також була потрібна людям, тому все гаразд. І для мене було надзвичайно зворушливо отримати від отця Василя квіти, привітання, і це многая літа. Насправді я захотіла, щоб многая літа заспівали Данилові, бо в нього сьогодні день народження мого сина. Але я дуже вдячна за цю підтримку і силу, яку мені дають люди своєю любов'ю і вірою в те, що все буде добре.
Спасибі, українська пісня – це дійсно це код нашої нації. Спасибі, що даруєте нам ці пісні. І хай у вас будуть нові, нові, нові досягнення і творчі звершення.
Дай Боже. І всім бажаю міцного здоров'я, друзі. Єднаємося, тримаємося і разом до перемоги щодня. Кожен щось має для неї зробити.
Віра і українська пісня об'єднують і згуртовують людей. Кожен із нас на своєму місці, де б він не був, намагається зробити щось маленьке для того, щоб пришвидшити перемогу України. Я на своєму місці теж намагаюся розповісти про те, як Ірландія, ця прекрасна, чудова країна з добрими душевними людьми, допомагає нам, українцям. Я хочу розповісти про сподвижників, про волонтерів, про простих людей, які зміцнюють дух наших українців і які з усього світу намагаються пришвидшити перемогу України. Разом переможемо.
Ну, то давайте заспіваю те, що ви точно знаєте, те, що ви почули. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. То так трошки, а решта в п'ятницю. Дай вам Боже здоров'я. Дякую за квіти, дякую за ще одну. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.